Доброго дня, причина зупинки ваша.
А, причина зупинки: перевіряємо, чи немає, чи є у вас при собі військово-облікові документи.
Що, що кажете?
Військово-облікові чи маєте повністю?
А, дивіться, спочатку одягніть свою бодікамеру.
Ні, ні, то покажіть, чи маєте документи, то все.
Ні, ч- чого зупинили?
Перевіряємо, чи маєте військово-облікові документи. Все, більше нічого.
До побачення, хлопці.
Ма- Але маєте чи ні?
Хлопці, причини зупинки немає?
Я зрозумів, я просто питаю, чи маєте військово-облікові.
Ну, от, і чи ви, ви, ну, ви собі знущаєтесь.
Я. А
Ну, хто, хто вам таке дав наказ зупиняти? Без, безпричинно.
я думав, що ви просто маєте чи не маєте.
Ну як, що, що значить, ви собі думали?
Ясно, дивіться, не сперечайтеся.
Ні, ну, ну дивіться, я вже їду, блядь, одну годину.
А що ви питаєте? Що, що ви?
Я поспішаю, дивіться, в мене ще, йоп твою мать, зарядки мало.
Я по...
Ви мене ще зупиняєте. Просто так, ви, бо ви собі думали. Як ви, як ви звати?
Богдан мене звати.
Богдан, до вас погано ставляться. Та не робіть. Є причина. Я, я їхав в нормі. Та хто зупинив? От скажіть причину. Ну, ні, давайте.
Перевіряємо. е,
Та нема такої причини зупинки.
Ясно. Сперечатися з вами немає бажання.
Все, дякую, щасливо.
Своєї здоров'я.